двадцять другого березня Харків повністю залишився без світла через ворожу ракетну атаку. Не вперше. Та навіть за умов блекауту паралізувати місто російським окупантам не вийшло. Зокрема, працювали магазини, аптеки, А З С та супермаркети, що тримають в резерві для подібних ситуацій генератори. Тому проблем придбати харчі, ліки чи пальне у харків'ян зазвичай не виникає.
Вже так, як в двадцять другому році ми не думали, що буде таке. І в двадцять другому році на лютий місяць в нас було всього-навсього шість дизель-генераторів на компанію. Зараз в нас двадцять один дизель-генератор на нашу компанію. Всі супермаркети забезпечені дизельним топливом, дизельними генераторами. План Б в нас максимально це одна минута на переключення. Якщо знеструмлення йде по городу, ми переключаємося протягом одної хвилини, це максимально. Є передвіжні дизель-генератори, вони стоять у нас на вантажних машинах. І якщо в нас стаціонарний дизель-генератор виходить зі строю, ми перевозимо дизель-генератор на, да, на передвіжний, і він зразу підключається, але це може зайняти максимум п'ятнадцять хвилин.
Власне, наявність альтернативних джерел дозволяє навіть великим супермаркетам працювати у звичному режимі, навіть при повному знеструмленні міста. Єдине, що може трапитися під час блекаутів, кажуть в одній з великих мереж супермаркетів Харкова, через перебої зі зв'язком та інтернетом можуть виникати проблеми з безготівковим розрахунком.
Безготівкова оплата працює, працює регулярно зараз. Якщо банки працюють, в нас термінали працюють. Всі морозильні, холодильні камери, все, все працює. В нас працює випічка, в нас працює кулінарія. Ми готуємо, ми жаримо, паримо, варимо, ми печемо піцу, ми працюємо на повному обсязі. В нас немає ніяких зіпсувань.
Згідно інформації муніципалітету, через блекаут своєї роботи не згортали практично всі супермаркети міста, ринки, аптеки та А З С. Тому у випадку подібних ситуацій, що мала місце минулої п'ятниці і ліквідація наслідків якої триває й досі, гуманітарна ситуація в Харкові прийнятна і контрольована. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.